Які ми щойно чули. Хвала, хвала, Христос воскрес! Це чудовий день. Ми знову продовжуємо святкувати цей прекрасний для нас свято, праздник, так? Коли ми згадуємо і хочемо показати всьому світові своїм словом, своїм життям про того, хто по правді достоїн всякої слави. І це він підтвердив тим, що свого часу він воскрес. Це є доказом того, що наша віра є немарна, що ця проповідь, яка завжди лунає з цієї кафедри, вона є немарною. І за це слава Богу. Ми дякуємо йому, що він, пройшовши з слави, він пішов в ці страдання, він пішов в ці наруги, він прийшов через оцю ніщиту, він був унижений ради того, щоб прославитися і нас зробити своїми спадкоємцями Царства Божого. Я хотів би зачитати місце з Євангелії від Івана, одну подію. Ми вже подібне чули за ці дні. І я знову хотів би зачитати це 20 розділ з першого вірша. У перший же день після суботи Марія Магдалина приходить до гробу вранці, коли було ще темно, і бачить, що камінь відвалений від гробу. Отже, біжить і приходить до Симона Петра та до іншого ученика, якого любив Ісус, і каже їм: «Узяли Господа з гробу, і не знаємо, де поклали його». Негайно ж вийшов Петро та інший ученик і пішли до гробу. Вони бігли обидва разом, але інший ученик біг швидше за Петра і прибув до гробу перший. І, нахилившись, побачив, що лежить пелена, але не війшов. Слідом за ним прийшов Симон Петро і війшов у гріб, і побачив одні лиш пелени, що лежали, а хустина, яка була на голові його, лежала згорнена не з пеленами, а осторонь на іншому місці. Тоді війшов інший ученик, що раніше прийшов до гробу, і побачив і увірував, бо вони ще не знали Писання, що йому належало воскреснути з мертвих. Тоді ученики знову повернулися до себе. Марія стояла зовні біля гробу і плакала. І коли плакала, нахилилася до гробу і бачить двох ангелів у білому, що сиділи, один у головах, другий в ногах, де лежало тіло Ісусове. І вони кажуть їй: «Жоно, чого плачеш?» Говорить їм: «Взяли Господа мого, і не знаю, де поклали його». Сказавши це, обернулась назад і побачила Ісуса, який стояв, але не впізнала Що це Ісус. Говорить Ісус: жоно, чого плачеш, кого шукаєш? Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: Господарю, якщо ти забрав його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його. Ісус говорить їй: Марія. Вона, обернувшись, каже йому: Равуні, що означає учителю. Ісус говорить їй: не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого, а йди до братів моїх і скажи їм: іду до Отця мого і Отця вашого, і до Бога мого і Бога вашого. Марія Магдалина прийшла і сповістила ученикам, що бачила Господа і що Він це сказав їй. Того ж першого дня після суботи ввечері, коли в двері дому, де зібралися ученики його, були замкнені, з остраху перед юдеями прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки і ноги, і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. До цього місця. Це була така подія, яку ми вже згадували і знов згадуємо. І брат Олег щойно згадував про цю подію також, коли оця жінка, вона ще коли було темно, ще коли сонце навіть не стало, можна так сказати, ще здається, ніхто б не задумувався так важливо, але чомусь серце цієї людини, цієї жінки, воно настільки горіло жаждою повернутися думками, повернутися своїм серцем до того, як вона, коли була близько з Ісусом, що вона відчувала, як їй було мирно, як їй було спокійно, як вона жила цією надією про це нове життя. І вона отут знов хоче це повернутися. Їй ще не було відкрито Христос воскресший. Вона його знала таким на землі, який ходив разом із ними, який бачили її очі. Вона вірила, коли бачила. Вона хотіла знов потішитися, вона хотіла знов відчути цю віру, відчути цю надію про те, що Христос, Він є з ними. І вона, навіть не задумуючись про те, як Він зараз, чи є воскресший, де Він, але вона хотіла вже навіть прибігти до цього гробу, щоб хоча б побачити його тіло. І коли вона прийшла, вона не знайшла його. Написано, цього тіла не було. Її серце було настільки наповнене цієї скорботи по ньому. Її серце настільки було наповнене оцього плачу, цьому смутку. І вона в цій молитві, вона в цьому шуканні хотіла знов його знайти. Вона шукала його, жаждучи, жаждучи. І вчора ми навіть вже чули про те, що коли ми просимо, коли ми стукаємо, коли ми шукаємо, ми знаходимо. І вона, таки проявляючи усердя, вона знайшла його перше тих інших, навіть тих, які були особливо близько з Ісусом, особливо близько в відносинах. Ну, її жажда. Це показує на те, що коли ми, будучи не просто такими приближеними, як були апостоли з Христом, при своїй жажді, при своєму стремлінні, при цьому поклику внутрісердечному, Коли ми бажаємо мати з Христом оце близість, коли ми хочемо наповнитися Його миру, ми хочемо наповнитися тої надії, ми хочемо мати Його ближче, ми можемо прикликати до Нього, ми можемо пошукати Його. І не просто ми знаємо, ця подія, вона відбулася. Щоб ми не говорили, чи інші люди, чи воскрес, чи не воскрес, але Він воскрес, і так, і амінь. І про це є засвідчення. Але коли Він воскресає в наших серцях, воскресає оця наша надія внутрі нас, воскресає оце наше уповання на Нього, воно по правді тоді не приведе нас до тих речей, які вже і вчора згадувалися, і в церкві Галатійській, і Коринфській, коли народ, він про свого часу, не укорінившися, не пізнавши його воскресшого, вони тільки там пота його, можливо, бачили. І навіть коли він настільки був для них предначертаний, ніби перед ними розп'ятий, і це не дало їм, буває, твої твердості, не всі сповна мали його воскресшого у своєму серці, і тому вони почали відхилятися до закону, вони почали відхилятися до тої твердості, чи по правді він воскрес. І про це апостол Павло, він ходив і їм говорив. І навіть коли він приходив до людей безбожних, які поклонялися різним богам, але коли він говорив їм проповідь про Христа, вони ще слухали його. Но коли приходило це місце за Воскресіння, чомусь це вже їм не вміщалося в їхні вуха. Чомусь вони говорили про це, завтра будемо говорити. Сьогодні ні, сьогодні вони вже не можуть оцього осягнути. Для них це було трудним, для них це було настільки закритим і віддаленим, тому що спасіння для них було не так близько. Но я хотів би, щоб ми перед Богом нашим справді схиляли свої серця, схиляли в тому, щоб Він по правді для нас, кожного особисто, більше відкривався, більше наповняв нас і дав нам це засвідчення, тверде уповання кожного зосібна. Я хотів би ще зачитати такі місця, це буде Ефесян, другий розділ, послання до Ефесян, другий розділ, із 11 по 16 вірш. Такі слова. Отже, пам'ятайте, що ви колись язичники плоттю, яких називали необрізаними, так звані обрізані плотським обрізанням, рукотворним, що ви були в той час без Христа, відчуженими від громади ізраїльської, чужі заповітам обітниці, не мали надії і були безбожниками в світі. А тепер у Христі ви, що колись були далекими, стали близькими кров'ю Христовою.
Бо Він є мир наш, який створив з обох одне і зруйнував перепону, яка стояла посередині, скасувавши ворожнечу плоттю своєю, а закон заповідей вченням, щоб з двох створити в собі самому одну нову людину, вчинивши мир, і в єдиному тілі примирити обох із Богом Христом, убивши ворожнечу на ньому. До цього місця. Апостол він, Павло в цьому посланні хотів довести до людей оцього місцевості і до нас те, власне, що Христос зробив, що ми маємо за оцим Його воскресінням, що воно для нас дало, особливо тим, хто не відносилися до ізраїльської громади, тобто нам, будучи необрізаними рукотворно, ми, які були відчужені від громади, які не мали цих обітниць, які мали Ізраїль через отців, ради отців, ми, будучи оцею дивкою оливкою, були приріднені до Христа. І Він це зробив важливу річ. Він, совершивши це спасіння, він розірвав оцю завісу, розірвав оце, де не можна було прийти, в оцю предтечу не можна було попасти. Але він, дарувавши оцей якір, дарував оцей нове уповання тим воскресінням, він дав нам саме важливе, він дав нам новий завіт. Новий завіт, який написано, має кращі обітниці, кращі обітниці. Він, будучи на землі ще, багато говорив про Царство Боже. І в основному в його притчах багато згадувалось, і в основному це про Боже Царство. І про Боже Царство, яке повинно бути в нашому серці. Коли ми приймаємо Христа, коли ми приймаємо Його як Спасителя, Він повинен царювати в нашому серці. Тобто Його царство, воно повинно утвердитися в нашому серці. Бо це, власне, Він і хотів нам принести в Новому Завіті. Він хотів, щоб ми по правді жили так, як Він сказав, що я, будучи тут навіть на землі, живу з Отцем одне ціле. І Він прийшов для того, щоб і ми з Ним були одне ціле, як і Він був з Отцем на землі. Щоб ми могли говорити те, що Він нас навчає, і могли чітко мати уповання і твердість. Я хотів би, щоб ми розуміли оці багато речей, особливо, що прийшовши оцим з Новим Завітом, давши нам оцей Новий Завіт, він прагнув нового. Він хотів, щоб не просто як Старий Завіт дарував яку-то заборону, стояло просто отака собі Така преграда свого роду для того, щоб народ не йшов во гріх, але він хотів принести нову природу. Він хотів в наші серця дарувати нове єстество, щоб ми по повній все тіло були преображені в Його природу, щоб ми мали чувствування, які є в Христі, щоб ми мали думки, які є в Христі Ісусі. Я хотів би, щоб ми ще зачитали таке місце Колосянам, перший розділ, з 26 по 29 вірш. Тут згадується ота глибока істина, а власне <clears throat> тайну, заховану від віків і родів, нині ж відкриту святим Його, яким Бог зволив показати, яке багатство слави в тайні цій для язичників, бо вона є Христос у вас, надія слави, якого ми проповідуємо, наставляючи всяку людину та навчаючи всякої мудрості, щоб показати кожну людину довершеною в Христі Ісусі, для чого я й працюю і змагаюся силою Його, що діє в мені могутньо. Оце місце Павло, він показує те, що наскільки в його серці велико є відкрито вже Христова благодать, сила Його. Він показує те, що і в нашому серці вона може діяти великою могутністю, тому що ця тайна, яка була сокрита від родів, але вона є об'явлена для нас. І, власне, ця тайна є Христос, який в нас, який в нашому серці, який там поселився. І даби Він воскресав в кожному серці, даби народ, який ходить, прославляючи його Бога, особливо навіть в це свято, говорячи, що Христос воскрес, даби не тільки було це звершено устами, но даби це було в серці, даби це було в житті, даби це було в повному ходженні і преображенні кожноденно, кожноденно совершаючи, власне, той путь, на який нас поставив Бог, для того, щоб ми були довершеними. І як каже також в Колосянах в 3 розділі, в першому вірші таке слово: «Отже, якщо ви воскресли з Христом, вишніх шукайте, де Христос сидить праворуч Бога, про горне помишляйте, а не про земне, бо ви померли, і життя ваше сховане з Христом у Бозі. Коли ж з'явиться Христос, життя наше, тоді ви з'явитеся з Ним у славі». От, дав би Бог, що ми по правді, понімаючи це, розуміючи це, маючи з Ним цю спільність в серці нашому, в упованні на Нього, ми прийшли у це Воскресіння, бо ми померли для цього світу, ми померли для свого життя, яке було не з Христом, даби прославився і Він, і прославився ми в Ньому, коли прийде Він у цьому другому прийті, да прославиться Він, йому слава завсіди. Амінь.